Нормативно-правові акти, які регулювали діяльність адвокатури тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Правове становище колегій адвокатів та організація діяльності юридичних консультацій. Оплата праці, нормативне регулювання, дисциплінарна відповідальність адвокатів та порядок оскарження дисциплінарних стягнень у цей період. Наприкінці тридцятих років було введено термін адвокатура, адвокат, відбулася централізація адвокатури, що було закладено у затвердженому шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радою народних комісарів Союз Радянської Соціалістичної Республіки положенні про адвокатуру Радянської Соціалістичної Республіки, за яким адвокатам заборонили поєднувати роботу в держустановах на повну ставку з роботою в адвокатурі. Оплата повинна була здійснюватися на підставі інструкції, затвердженої наказом номер вісімдесят п'ять ен ка ю Союз Радянської Соціалістичної Республіки від другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Нагляд за діяльністю адвокатури з боку державних органів був переданий Наркомату юстиції Союзу Радянської Соціалістичної Республіки, республіканським і регіональним управлінням Наркоматам юстиції, Народному комісару юстиції Союзу Радянської Соціалістичної Республіки та Народному комісару юстиції Союзної Республіки належало право відводу прийнятих до колегії адвокатів осіб, наказ ен ка ю про контроль за прийомом до адвокатури Союзу Радянської Соціалістичної Республіки. У період воєнного часу кількісний склад адвокатури скоротився. Водночас надавалася юридична допомога військовослужбовцям. Членам їхніх сімей та інвалідам у справах надавалася безоплатно, а ен ка ю Союзу Радянської Соціалістичної Республіки листом номер Д двадцять один від шостого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року зобов'язав президії колегій для надання такої допомоги виділяти найбільш кваліфікованих адвокатів. У п'ятдесятих роках почала змінюватися позиція щодо адвокатів. Загальне керівництво роботою колегії здійснювалося ен ка ю Радянського Союзу через ен ка ю Української Соціалістичної Республіки та управління ен ка ю при обласних радах депутатів трудящих. Положенням про адвокатуру визначалися структура, завдання адвокатури, перелік видів юридичної допомоги, керівництво її діяльністю, порядок прийому та виключення членів колегій, дисциплінарна відповідальність. Колегії адвокатів визначалися як добровільні фахові об'єднання. Наркомюст Української Соціалістичної Республіки систематично проводив перевірки роботи адвокатури. В особливих і дуже складних умовах Адвокатура виконувала покладені на неї завдання у період Великої Вітчизняної війни, коли військовим трибуналам було надано право розглядати справи у скорочені терміни і у складі трьох постійних членів. Більшість справ розглядалися без участі адвоката, що було значним порушенням прав людини. У цей період пріоритетним було забезпечення якості правової допомоги. Про контроль за якістю її надання свідчать нормативні документи тих часів. Спеціальний наказ ен ка о Радянського Союзу від дев'ятнадцятого березня від тисяча дев'ятсот сорок третього року про поліпшення роботи юридичних консультацій. Колегій адвокатів. Інструкція від двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року про організацію контролю за якістю роботи адвокатів. Директивний лист від двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року про контроль за якістю роботи адвокатів, що обслуговують установи, підприємства і організації тисяча дев'ятсот сорок восьмого року відповідно до наказу міністра юстиції Української Соціалістичної Республіки. Було проведено першу атестацію адвокатів, другу атестацію у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. У цьому ж році в колегіях запроваджено кодифікацію законодавства. Затверджено Мін'юстом Радянського Союзу положення про юридичні консультації колегій адвокатів, яке докладно регламентувало організацію та порядок їх роботи. Проте воно було скасовано у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого р з введенням типових правил внутрішнього трудового розпорядку для адвокатів. Прийняті на початку шістдесятих років нові законодавчі акти Радянського Союзу та Української Соціалістичної Республіки потребували змін у правовому статусі адвокатури. У зв'язку з цим було прийнято нове положення про адвокатуру, яке затвердила Верховна Рада Української Соціалістичної Республіки двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесятого р Центральний комітет Комуністична партія Радянського Союзу і Рада міністрів Радянського Союзу видали спільну постанову про покращення правової роботи в народному господарстві. Конституція Радянського Союзу тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого містила статтю, у якій йшлося про адвокатуру С сто шістдесят один. Було прийнято закон Союз Радянської Соціалістичної Республіки про адвокатуру тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Колегії адвокатів створювалися за територіальним принципом та залишилися добровільним об'єднанням осіб. Незмінними залишилися завдання адвокатури, її організаційна структура, однак значно посилилася роль місцевих рад депутатів трудящих у керівництві та контролі за діяльністю колегій адвокатів. Адвокатів зобов'язали використовувати всі вказані у за.
Законні засоби і способи захисту прав і законних інтересів громадян та юридичних осіб. Закріплено адвокатську таємницю, заходи заохочення і дисциплінарну відповідальність адвокатів. У положенні передбачалося, що кошти колегії адвокатів утворювалися з сум, які відраховувалися юридичними консультаціями з надходжень за надану юридичну допомогу.